Роки проходять, і нічого в твоєму житті не змінюється. Ти біжиш кудись, тобі бракує часу, дратує все, бо не встигаєш зробити все, що хотілося. В мене нема часу, я виснажений, я хочу спокою, я подивлюсь 5 хвилин якісь цікаві відосики, рілси, шорти, і так прогортуєш сотню рілсів, і після 5-хвилинної півгодини ти не відпочив, ти втратив енергію, ти розсіяв увагу. Ти пам'ятаєш, що дивився вчора? Тебе щось змінило, збудувало, думки впорядкувало? Інформаційний хаос – це наше суспільство. Все прагне твоєї уваги, все відволікає тебе від важливого. Чи можливо збудувати будинок, якщо цьому приділяти 1-2 хвилини на день? А можливо себе збудувати, якщо приділяти цьому 1-2 хвилини на день, а далі буденні справи, клопоти, спішка. Один день, один вислів, один фокус. Твої глибокі роздуми, аналіз себе, задавання правильних питань, висновки, плани дій, формування нових звичок, правил, цілей. Один день зосередження тільки на одній темі, і за місяць пропрацьовано багато питань. Тільки один місяць зосередження, і твоє життя може змінитись. Це канал для чоловіків, які прагнуть будувати щасливі та міцні сім'ї на засадах християнських цінностей. Тут про роль батька, чоловіка та голови сім'ї. Думки про виховання дітей, гармонійні стосунки з дружиною, організацію побуту та створення атмосфери любові, поваги та взаєморозуміння в домі. Мета – надихнути кожного тата бути справжнім героєм для своєї сім'ї. Тату, ти мій супергерой! Хочете почути від своєї дитини? Я тато трьох дітей, і я розумію, як це важко. Важко знайти час, важко вчитися, важко знайти сили, важко сформувати правильні звички, важко не кричати, важко будувати щасливу сім'ю. Але жити в хаосі, в безладі думок, емоцій, криків, сварок, неорганізованості також дуже важко. Важко почати, але потрібно вибрати, куди ти направиш свої сили, свій фокус. Що ти будеш думати протягом дня, інакше результату не буде. Почнемо з 15 хвилин роздумів. На добу у тебе є 1440 хвилин. Ти можеш 1% свого дня приділити росту, покращенню свого життя, інвестувати час у майбутнє своєї сім'ї.